Моя бабуся розповідала мені моторошні історії, коли я був малим. Та, яку вона розповіла мені на мій п'ятий день народження, досі викликає в мене нудоту. Шокуюча пам'ять. Чому ти розповідаєш п'ятирічному малюку таку скажену оповідку? Відтоді, як пам'ять про мій п'ятий день народження повернулася до мене, це питання я постійно ставлю собі. Але відповіді не маю. Гадаю, я не повинен бути аж так здивований. Зважаючи на інші історії, які моя бабуся розповідала мені в дитинстві, наприклад, про пана Довгі пальці та секрет особливого стуку, я справді не повинен дивуватися взагалі. Далі йде спогад із того дня, коли мені виповнилося п'ять. Я, мабуть, пригнічував цю пам'ять роками, бо мені знадобилися тижні терапії, щоб її розблокувати. Бабусю, розкажеш мені історію перед сном. Вона була на півдорозі до дверей спальні, коли мої слова її зупинили. Я не хотів, щоб вона йшла. Бабуся щойно вклала мене і вимкнула мою приліжкову лампу, і я раптом відчув страх. Частково це була темрява моєї спальні, тіні були настільки густими, що я ледве міг розрізнити свої м'які іграшки, що сиділи в ряд на комоді, але головним чином це був мій новий подарунок на день народження. Подарунок, який мені зробила бабуся. Це не був мій основний подарунок, це була пачка іграшок «Монстри в моїй кишені», яку я розірвав унизу. Ні. Це був додатковий подарунок, секретний подарунок. Я ненавидів його. Навіть у темряві я бачив його тіньовий обрис на моєму приліжковому столику. Ця річ викликала в мене моторошне відчуття. Історію? Ну, яку історію ти хотів би почути? Це було дурне запитання, тому що бабуся завжди розповідала мені лише один тип історій – страшні. Але оскільки я вже був трохи наляканий, я сказав те, чого зазвичай не робив би. Нічого надто страшного, бабусю. Бабуся підняла на мене брови. Не надто страшного. Я похитав головою. Вона нахилилася, знову ввімкнула моє приліжкове світло, а потім сіла в ногах мого ліжка. Посміхнулася мені. Краєм ока я все ще бачив подарунок бабусі. Він дивився на мене з мого приліжкового столика. Я зробив усе можливе, щоб його ігнорувати. Гаразд, сказала бабуся, влаштовуючись зручніше. Думаю, я розповім тобі історію про відьму. Дівчина, песики та хлопці. Жила була, почала бабуся, молода дівчина, яка мешкала в котеджі біля моря. У неї не було жодних турбот. Вона ходила до школи, малювала і вечорами читала пригодницькі книжки біля вогню. Ця дівчина жила зі своєю матір'ю та своєю бабусею, і вони всі були дуже близькі. Вона дуже любила свою родину. Одного разу на початку літа дівчина поверталася додому зі школи, коли зустріла на стежці хлопця. Вона ніколи раніше з ним не розмовляла, але впізнала його досить добре зрештою. Він носив ту ж форму, що й вона, і вона припустила, що він, мабуть, навчається на рік старше в школі. «Куди ти прямуєш?» – запитав хлопець.
Його сорочка була випущена, і він курив цигарку. Дівчина завагалася. Її мати сказала їй, що цигарки – це погано. Вона також сказала їй ніколи не розмовляти з незнайомцями по дорозі додому зі школи. Але знову ж таки подумала дівчина, чи цей хлопець насправді незнайомець. Директор їхньої школи сказав, що вони всі одна велика родина. Якщо цей хлопець носить ту саму форму, що й вона, вони не можуть бути справді незнайомцями, чи не так? «Я йду додому», – відповіла дівчина. «Мій будинок по цій стежці». Хлопець докурив цигарку, а потім кинув її в траву. Він посміхнувся дівчині. «Перш ніж піти додому, ти не хочеш побачити щось круте?» – запитав він. Дівчинка була допитливою, але також знала, що не може спізнитися. Її мати страшенно хвилюватиметься, якщо вона запізниться. Тож вона подякувала хлопцеві і сказала йому, що їй пора йти. Але щойно вона пройшла повз нього, він знову гукнув її. «Це цуценя», – сказав хлопець. «У нашої собаки минулого тижня народилися цуценята, і тато сказав, що я можу залишити одне. Воно в цьому старому сараї біля мого будинку. Хіба ти не хочеш побачити цуценя?» Дівчина любила цуценят. Вона хотіла собаку, скільки себе пам'ятала, але її мати завжди казала, що вони не можуть собі цього дозволити. Прямо зараз вона віддала б усе на світі, щоб погладити миле маленьке цуценя. Коли вона заплющила очі, то могла просто уявити це. Щаслива маленька собачка з великим рожевим язиком і виляючим хвостом. Нетерпляче чекає на зустріч із нею. Дівчина зупинилася і подивилася вниз по стежці, яка вела назад до її будинку. Вона подумала про свою матір. Потім вона подивилася на хлопця, який їй посміхався. Чи справді була якась шкода, подумала дівчина, у тому, щоб швидко глянути. Отже, дівчина пішла за хлопцем, і він провів її через перелаз і через велике-велике поле. І вони йшли та йшли, поки дівчина не побачила на відстані величезний сарай, що височив. І вона була настільки схвильована, що йшла так швидко, як тільки могла, а хлопець сміявся і йшов поруч із нею. Дівчина почала нервувати лише тоді, коли вони опинилися прямо біля сараю. Дорога туди зайняла більше часу, ніж вона думала, і сонце вже стояло набагато нижче в небі. Вона запізниться додому. Її мати хвилюватиметься. Вона хотіла швидко побачити цуценя, щоб поспішити назад, але сарай був темний і повний тіней, і вона не бачила жодних ознак цуценяти всередині. Він просто ось тут, у задній частині, прошепотів хлопець, взявши її за руку і повівши в тіні. Він буде такий радий тебе побачити. Тож дівчина взяла його за руку і пішла за ним, і хоча його долоня була спітніла, вона міцно трималася за неї, бо раптом почала відчувати страх.
Лише коли вона почула кроки та сміх позаду себе і обернулася, щоб побачити, як із тіней сараю виходять двоє більших хлопців, страх усередині неї перетворився на жах. Бабусина мудрість. Коли дівчина нарешті повернулася додому, сонце заходило над океаном, і море було кольору крові. Дівчина ледве пройшла крізь двері маленького котеджу, перш ніж впала купою в коридорі, riдаючи. Це була її бабуся, яка знайшла її такою. Бабуся дівчини була дуже стара і дуже мудра. Мати казала їй, що бабуся прожила так довго і так багато бачила, що знає всі секрети світу. Коли дівчина була маленькою, вона боялася своєї бабусі. Але тепер стара жінка взяла молоду жінку на руки і втішила її. Сказала дівчині, що її мати працює допізна і не скоро повернеться додому. Сказала дівчині, що вона може розповісти їй усе, що захоче. І в коридорі їхнього маленького котеджу дівчина так і зробила. Вона розповіла своїй бабусі про хлопця, і сарай, і всі жахливі речі, які ці більші хлопці зробили з нею в тіні. Її бабуся слухала, і вона стала дуже тихою і нерухомою. «Ходімо зі мною», – сказала вона. Ляльки відплати. Дівчина майже ніколи раніше не була в кімнаті своєї бабусі. Коли вона була маленькою, це завжди викликало в неї моторошне відчуття. У її бабусі було багато старих, страшних картин на стінах і дивних маленьких статуеток та різьблень на полицях. Але прямо зараз, коли її бабуся повела її до старого дерев'яного стільця і посадила, дівчина ледве помічала їх. Її бабуся говорила з нею заспокійливим голосом, і все, що вона могла робити, це слухати. Вона слухала, як її бабуся розповідала їй про особливий трюк, який вона знала. Трюк для захисту від зла. Трюк, щоб захистити її від цих жахливих хлопців, щоб вони ніколи не змогли більше завдати їй болю, щоб вона мала контроль над ними. Поки бабуся говорила, вона принесла стару дерев'яну скриньку з дна своєї шафи і відімкнула її. Усередині скриньки були незліченні в'язані ляльки. Усі ляльки були однакового чистого, кремового кольору, без жодних рис обличчя, окрім очей. Кожна лялька мала пару очей, які, здавалося, стежили за дівчиною. Коли бабуся витягла зі скриньки три ляльки, вона заплющила власні очі, почала шепотіти. Звук змусив шкіру дівчини засвербіти. Але це тривало недовго. Незабаром її бабуся вишикувала ляльки на килимі, і її очі знову були відкриті. Останнє, що вона витягла зі скриньки, були пара чорних в'язальних спиць і трохи пряжі. «Ті хлопці, що скривдили тебе, серденько», – прошепотіла вона, – «я хочу, щоб ти описала їх мені.
І хоча вона все ще була налякана, і хоча від цього їй ставало не по собі, дівчина так і зробила. Вона описала хлопців, наскільки могла їх згадати. Вона описувала їх, поки її бабуся працювала спицями. І нарешті, коли криваво-червоне сонце зникало за морем за вікном котеджу, ляльки були готові. Бабуся дівчини взяла дівчину за руки і подивилася їй в очі. «Я хочу, щоб ти тримала ці ляльки при собі, серденько», – прошепотіла вона. «Поки ти володієш ними, ці хлопці ніколи не зможуть завдати тобі болю знову». І знаєте що? Ці хлопці ніколи цього не зробили. Справжня відьма, дівчина сиділа у кріслі, дивлячись на море, коли її бабуся ввірвалася у двері котеджу. Минуло два дні після того, як вони зробили ляльки, і вперше відтоді, як вона зустріла хлопця на стежці, дівчина знову відчувала спокій. Вона відчувала спокій, але її бабуся, очевидно, ні. Коли дівчина відвернулася від вікна і посміхнулася на привітання, стара жінка простягнула дівчині газету тремтячими руками. Троє братів катовані та вбиті у жорстокій масовій різні, читав заголовок. «Агато», – прошепотіла її бабуся. «О, Агато, що ти зробила?» Але дівчина лише продовжувала посміхатися. Вона продовжувала посміхатися, коли взяла бабусю за руку і повела її нагору, до своєї спальні. Вона продовжувала посміхатися, коли відчинила свою маленьку шафу і витягла картонну скриньку. І коли стара жінка крикнула від шоку й жаху, побачивши три ляльки всередині, дівчина все ще посміхалася. «Що ти зробила, Агато?» – знову прошепотіла її бабуся. Але було цілком очевидно, що зробила дівчина. Кожна з ляльок була пронизана щонайменше дюжиною швейних шпильок, усі з яких були проштовхнуті крізь їхні в'язані голови. Область нижче талії кожної з них була обпалена до чорноти полум'ям. Дівчина посміхнулася, дивлячись на свою роботу, і взяла тремтячі руки бабусі у свої. «Вони нікому не завдадуть болю тепер, чи не так?» – прошепотіла вона. «Розумієш, серденько», – сказала бабуся, підводячись з мого ліжка і вимикаючи світло. «Я розповіла тобі історію зі щасливим кінцем. Я лежав у темряві, відчуваючи нудоту. Я не думаю, що зрозумів усе, що мені розповіла бабуся, принаймні. Тоді, але я зрозумів достатньо. Я зрозумів достатньо, щоб знати, що почуваюся гірше, ніж до початку історії. «Бабусю, зачекай», – сказав я. Мій голос зупинив її на півдорозі. «Тебе ж звуть Агата». Бабуся озирнулася на мене і посміхнулася. Вона підійшла, нахилилася і поцілувала мене в лоб.
"Час поспати, Крістофере", прошепотіла вона. "І пам'ятай той подарунок, який я тобі зробила, завжди поруч, якщо ти коли-небудь його потребуватимеш". Вона підвелася і вийшла з моєї спальні. Я дивився їй услід. Але через кілька хвилин мій погляд повернувся до подарунка на моєму приліжковому столику – в'язана лялька. Вона дивилася прямо на мене, її обличчя було позбавлене рис, окрім двох порожніх, пильно дивлячих очей.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.